Матфія, дев'ятий розділ. З двадцятого, получається, по двадцять другий. Ми прочитаємо три історії. Це перша історія. У натовпі, що йшов, у натовпі, що йшов за ними, була жінка, яка вже дванадцять років страждала від кровотечі. Пам'ятаєте цю історію, так? Дивіться. Вона підійшла до Ісуса ззаду і торкнулася краю його плаща. Вона зробила так, бо сказала собі, собі, не Богу, не сусіду, не па... собі вона сказала. М? Послухайте, ну, вмійте говорити собі. Дух наш повинен панувати над душою. Амінь. Пам'ятаєте Давида? Він казав собі, що униваєш ти, моя душа? М? Душа моя. Так? Пам'ятаєте? А ну не унивай! А ну хвате плакать, хвате нюнять. Він все казав собі. І тому вертаємося до того, що я вже говорив, вам хочеться, ой, поплакатися. Це ваша душа вже розкисає. Но якщо ваш дух наповнений Словом Божим, крепкий, сильний, здоровий, ви скажете собі, Валера, а ну не унивай, Бог живий, Бог нікуди не дівся. В ім'я Ісуса, хвате плакать, все буде окей. Ця жінка казала собі. М? Угу. Дальше. І ось вона казала, якщо я торкнуся його одягу, то одужаю. Далі. Озирнувшись, Ісус побачив її і сказав, будь щаслива, дочко, віра твоя зцілила тебе, і жінка одразу одужала. Амінь. Давайте зразу прочитаємо три історії. Матфія, п'ятнадцятий розділ, з двадцять першого вірша. Ісус пішов звідти і подався до земель <coughs> Тира і Сидона. І прийшла до нього одна з місцевих жінок, ханаанка, і почала голосити: «Змилуйся наді мною, Господи! Сину Давидів, у мене дочка біснувата, дуже страждає». Та Ісус нічого їй не відповів. Тоді учні підійшли до нього і почали просити: «Прожени її, вона весь час іде за нами і кричить». У відповідь він мовив: «Я посланий лише до заблудлих овець народу ізраїльського». Тоді вона підійшла до Ісуса, вклонилася і сказала: «Господи, поможи мені». І сказав Ісус: «Не годиться забирати хліб у дітей і давати його собакам». Тоді вона каже: «Це правда, Господи, але навіть собаки їдять ті крихти, що падають зі столу їхнього хазяїна». На те Ісус відповів: «Жінко, твоя віра велика, нехай буде те, чого ти бажаєш». І тієї ж миті її дочка зцілилася. Амінь.
Пам'ятаєте, словами двох чи трьох свідків говорить істина. Так? Так. Ми вже два прочитали. Давайте ще один прочитаємо. Це Марка, десятий розділ, сорок шостий вірша. Опісля прийшли вони до Єрихона, а коли Ісус виходив з того міста в супроводі своїх учнів та великого натовпу, при дорозі сидів сліпий жебрак Вартимей, син Тимеїв. Почувши, що Ісус із Назарета приходить повз, проходить повз, він загукав: «Ісуса, сину Давидів, змилуйся наді мною!» Багато людей почали докоряти йому, щоб він замовк. Але він гукав ще голосніше: «Сину Давидів, змилуйся наді мною!» Тоді Ісус зупинився і сказав: «Підведіть його до мене». Люди покликали сліпого, кажучи: «Радій, підведися, бо Ісус кличе тебе». Сліпий, скинувши верхню одежину, швидко підвівся і підійшов до Ісуса. Христос запитав його: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Жебрак сказав: «Учителю, я знову хочу бачити». Тоді він промовив: «Іди, твоя віра врятувала тебе». І тієї ж миті жебрак прозрів і подався вслід за Ісусом по дорозі. Амінь. Три різні історії, три різні людини. Їх об'єднує те, що вони були хворі. М? Одна жінка дванадцять років страждала кровотечею, в іншої жінки дитина була одержима і тяжко страждала, а третій був взагалі сліпий. Сліпий від народження. І дивіться, всі три, вони підійшли до Христа. <coughs> Вони підійшли до Христа, бо вони чули, що Ісус – це той, який може допомогти. Віра від слухання, вони почули це, так? І вони проявили свою віру. Вони проявили свою віру, бо та жінка, яка страдала кровотечею, вона підійшла, вона, по-перше, говорила сама собі: я зцілюся в ім'я Ісуса. Я не помру хворобою, з хворою. Я зцілюся, я буду здорова. І вона це говорила, і вона проявила свою віру, підійшовши до Христа, схватившись за її одяг. Друга жінка, вона почула, що Ісус допомагає, зціляє, і вона проявила свою віру, вона побігла до Ісуса багатько кілометрів. Ісус не звертав увагу, це її не зупинило. Ісус ісцелив її доньку. Третій був, сліпий. Йому теж рота закривали. Но це його не зупинило. Він продовжував кричати, і він отримав своє сила. Дивіться, я хочу, щоб ви бачили, нікому з них Ісус не сказав: вибач, друже, ще не час. Не було такого? А? Вибач, друже, треба пошукати Божу, Божу волю. Давай помолимося, візьмемо піст і спитаємо, чи є воля Отця на це. Не було такої відповіді? Не було? Не було.
Що нам заважає прямо сьогодні отримати зцілення? Що нам заважає? Заважають якісь сумніви, біси, дьявол, да? Ну насправді затримка не за Богом. Зрозумійте і почуйте це. Це ми собі вигадуємо, ну може не Божа воля, може ще не час, може ще треба... По... Вам хочеться далі боліть? Це ваш вибір. Но це не Божа воля. Ми бачили три. Насправді в Євангелії дуже багатько прикладів. Всі люди, які приходили до Христа за зціленням, нікому з них Господь не сказав, вибач, ще не час. Або вибач, давай я запитаю у Отця. Він уже знав волю Отця. Він уже знав відношення, ставлення Отця до хвороби. Він готовий його дати. І він його вже дав. Нам потрібно його прийняти. Тому хотів би, ми зараз будемо молитися. Не шукайте собі отмазки. Ще не час, я молився, ось треба, щоб пастир з Америки приїхав. Яка Америка? Який пастир? Христос уже все зробив. Амінь. Повір в це. Не шукай виправдання. Як той хворий тридцять сім років, тридцять вісім років хворів. Пам'ятаєте? А що ти ще досі тут? О, да пока, но, но, все це но. Да, да, пастор, ви правий, но. Ніяких но в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса я здоровий. Я це, кажіть це собі. М? І тим голосам, тим думкам, які вам нашептують, ні, це ж не все. Як, ой, я тридцять год курив, це ж не зра... Зразу можна кинути, зразу. Алло, хто тут ще не вірить? Ну я ж п'ятдесят год пив, що це так зразу різко, це ж організм. Знаєте, скільки я чув? Пастор, це ж треба постепенно. Це я чув від людей із церкви. Знаєте, я ще не чув ні одної новини, що людина вмерла із-за того, що не випила горілки. А ви чули? Чули? Що людина не вмерла, що не випила? Я чув навпаки. Людини, люди вмирають, що п'ють. Люди вмирають із-за того, що п'ють, а не не п'ють. Люди вмирають із-за того, що курять, а не із-за того, що не курять. Амінь.
І для нашого Бога, який всемогутній, йому байдуже, ти сто років курив, чи пив, чи один день. Йому байдуже. Амінь. Він може зцілити за одну секунду, за одну мить. Ти навіть не встигнеш покліпати. Така вся затримка, вона тут. У нас. Які ми ставимо перешкоди? Та ні, ні, ну, ну, ніяких ні, ну. В ім'я Ісуса. Я здоровий, я свободний. Собі скажіть, я не п'ю. Я свободний. Ні, ну я ж сьогодні тяпнув. Ти сьогодні тяпнув, тому що ти ще на себе дивишся, як на п'яницю. Алло. Понимаєте? Ну коли ти на себе будеш дивитися, як на свободного, ти будеш вести себе як вільний. Ну, ви розумієте чи ні? Ну я ж сьогодні пив. Чого ти пив таблетки? Бо ти віриш, що ти ще хворий. Що ти п'єш заспокійливе? Бо ти ще дивишся на себе, як на цього неспокійного. Я маю мир Божий, який превише всякого розуму. І цей Божий мир, він в мені. Амінь. Я зцілений. А воно може болить. А ви кажете, а я здоровий. Біс не каже, ні-ні-ні, ти сьогодні должен, ти ж п'яниця, ти должен сьогодні випити. Я буду слухати не то, що біс каже, і буду говорити не то, що мені хочеться, я буду казати Слово Боже. А Слово Боже каже, що я звільнений. Я звільнений від любої гріховної залежності. Амінь. Я благословенний. Я здоровий вже. Не тому, що я це кажу, тому що я це відчуваю. Ні. Я це кажу, тому що це Бог сказав. Амінь. Боже, слава тобі, хвала. Боже, ми дякуємо тобі, Господь, за Твоє Слово. Ми дякуємо тобі, Господь, за Твою совершенну роботу на хресті. Ти вже все зробив, Господь, для нашого зцілення. Ти вже все зробив для нашого звільнення від залежності. Ти вже все зробив, Господь, щоб ми жили в свободі. Щоб ми не були рабами гріха. Ми Твої діти, Господь. І ми улюблені Твої діти. Тобто ті діти, яких ти дуже сильно любиш. Для яких тобі нічого не шкода.
Ти бажаєш лише, щоб ми, Господь, любили Тебе більше, ніж Твої благословіння. Щоб ми пізнали, зрозуміли, як Ти до нас ставишся, як Ти дивишся на нас, Господь. Благослови, Господи, ми, ми бажаємо, ми мусимо бути в цьому світі, як Ти. А Ти нічого не говорив від себе. В тебе були спокуси. І в Гефсиманському саду ти говорив, може, може все-таки буде по-моєму. Може все-таки хай минує мене ця чаша. Ну ти вчасно зупинив себе, Господь. І спасибі тобі за це. І ти підкорився волі Отця. І ти сказав, ні, нехай не буде по-моєму, хай буде твоя воля, Господь. І це привело тебе до перемоги, Господь Ісус. Бо ти зараз піднесений вище всіх. Все підкорено під твої ноги, Господь. І тому ми просимо, благослови, допоможи нам. Не говорити те, що ми відчуваємо, те, що нам може хочеться. Може нам хочеться сказати, що ми когось ненавидимо. Но благослови, щоб ми не говорили, що нам хочеться сказати. А щоб ми сказали ні, ми тебе любимо. Любов, вона безумовна. Не тому, що ми тебе любимо, тому що ми відчуваємо, чувствуємо. Ні, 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 ні. Тому що Божа твоя любов, вона вже в нас поселилася, вона вже в наших серцях. Коли нам дьявол буде нашептувати, що ми хворі, що ми нікчемні, у нас нічого не вийде. У нас нічого не вийде, ми нічого не зможемо. Господи, благослови, допоможи нам, щоб ми закрили йому рот. А закриває рот сатані хвала. Бо из уст младенцев и грудных детей ты устроил хвалу. Для чого? Щоб сделать безмолвным врага и мстителя. І тому, коли дьявол починає нам нашептувати, що все пропало, все погано, ми хворі і так далі, і тому подібне, допоможи, щоб ми почали зараз навпаки прославляти тебе. Що в нас все вийде. Що ми благословенні. Ми в перемозі в ім'я Ісуса. Що ми, <laughs> ми багаті, ми успішні. Ми твій святий Божий народ, ми царські діти.
І дьявол зразу же закриється. Бо він побачить в нас віру. Віру в Твоє Слово, в Твої обітниці. Що ми не робимо Тебе брехуном, Господь. Що ми не возвеличуємо слова дьявола, слова сатани, які він говорить, може, через людей. А ми возвеличуємо Твоє Слово. А Ти своє Слово підніс вище всякого імені Твого. Небо і земля пройде, земля перестане існувати, но Слово Твоє буде перебувати вічно. І тому, Господь, я прошу Тебе, благослови кожного віруючого в нашій церкві, щоб ми почали вооружатися Твоїм Словом і почали завжди проголошувати Його в ім'я Ісуса. В любих ситуаціях, в любих обставинах. Благослови, щоб ми завжди проголошували Твоє Слово, тому що Твоє Слово, воно живе, воно діюче. Тому що ангели чекають команди, а вони підкоряються і виконують кожне Твоє Слово, Боже. І тому дай нам озвучувати, проголошувати, сповідувати Твої слова, Твої обітниці. Ангели будуть служити нам. Коли Ісус проходив через пустелю, його спокушував сатана. Після чого прийшли ангели і почали служити Ісусу. Саме після того, коли Ісус проголошував те, що написано. І коли Він говорив «написано в Слові Божому» і почав проголошувати, сповідувати Святе Письмо, дьявол втік. І прийшли ангели, бо вони почули Слово Боже. І вони прийшли виконувати це Слово Боже і служити Христу. Господи, благослови нас, щоб ми знали, ми тут не самотні. Може, я в незнайомому селі, серед незнайомих людей, я тут не сам. Ти зі мною. Ти в мені. Мільйони ангелів навколо мене, які готові мене захищати, служити, допомагати. Но вони чекають команди. Вони чекають Божого Слова. Благослови, щоб ми вооружили Словом Божим. Не словами з телевізора, не словами вулиці, а Твоїм Божим Словом, яке гостріше за любий меч. Алілуя! Яке дієве за любі, за кращі ліки. Це Твоє Слово. Тому благослови, щоб ми почали його проголошувати, сповідати з вірою.
Що воно буде діяти. Галілюя. І воно не повернеться даремно, а воно зробить все, для чого було надіслано в ім'я Ісуса. Благослови, Господь, щоб ми осознали, що ми, Господь, під Твоїм забезпеченням, ми під Твоїм покровом. Тому ніяка стріла, ніяка бомбьошка, ніякий снаряд нам не нашкодить. Не нашкодить нашому дому в ім'я Ісуса. Це наша кодра, і ця кодра благословенна. Ми сіль для цієї землі в ім'я Ісуса. І тут не будуть біси панувати, тут буде Христос царювати через нас. Бо Христос живе в нас. Ми Його руки, ми Його ноги, ми Його уста. Тому, Господи, благослови в ім'я Ісуса. Господи, ми вже не грішники. І дай нам це осознати. Бо раніше ми грішили чому? Тому що ми були грішниками. Тому ми грішили. Ми були грішниками не тому, що ми грішили, а ми грішили тому, що ми були грішниками. Но Ти зробив нас праведними. Ти вже виправдав нас. Амінь. І тому, Господь, дай нам на себе дивитися, як на праведного, виправданого, достойного перед Тобою. І це не від нас. В цьому немає нашої заслуги. Це все дякуючи Тобі, Ісус, Твоїй жертві. Ми вже праведні. Ми благословені. Ми багаті, ми успішні. Ми не раби гріховних звичок, ми вже вільні. Я вже не п'яниця. Хай кожен це собі скаже. Хто ще до цього часу любив тяпнуть? Ми вже не матюжники в ім'я Ісуса Христа. Ми не блудники, ми не психопати, ми не перелякані і не перепугані. У нас панує совершенний мир в нашому серці. У нас здорова нервова система. Нам немає нічого переживати, турбуватися. Чому? Тому що ми під Твоїм покровом, ми під Твоїм захистом. Ми під Твоїм забезпеченням. А в тебе там немає криз ніяких.
І логістика в тебе налагоджена ідеально. Амінь. Ніякий біс не зможе зупинити твої благословіння на шляху до кожного з нас. Зупиняє лише наша сумніви наші. Ну, ми не будемо сумніватися, Господь. І тому, Господи, в ім'я Ісуса, благослови, щоб ми, Твоя церква, вийшли на новий рівень. Новий рівень віри. Дай нам дійсно відноситись до себе як до тих, кого Ти створив по своєму образу. Я не чудовище. Я не свиня. Я не кобила. Я не козел. Я створений по образу Бога. Я ношу образ Бога. І кожен із нас дай нам до себе саме так ставиться в ім'я Ісуса. Ми не жертва. Ми не жертви обставин. Ми не жертви хвороби. Ти став, Господь, жертвою. Саме для того, щоб ми вже були благословенними і жили в перемозі. Ти даєш нам завжди торжествувати у Христі Ісусі. І ми будемо торжествувати в ім'я Ісуса. Навіть якщо ополчаються навколо нас вороги, ти накриваєш трапезу в виду наших ворогів. І ми на зло їм будемо показувати, що ми їх не боїмося. Бо вони нам нічого не зроблять. Тому що ми під Твоїм покровом. Господи, спасибі Тобі, я просто благослови, Господь, щоб кожен із нас сьогодні отримав слово. Нехай дьявол в ім'я Ісуса не вкраде, не обкраде нас. Дай нам щепитися, вхватитися за Твоє слово, допоможи нам його розтворити, переварити, зрозуміти, осознать, увірувати всім серцем. Ми благодатна, сприятлива почва, яка приносить плоди во сто крат в ім'я Ісуса. Зараз ми проголошуємо, що ми вже оздоровлені в ім'я Ісуса, ми зцілені. Просто почніть це говорити. Якщо ви стісняєтесь голос, скажіть це хоча б про себе, ну скажіть собі, я здоровий. Що вас там турбує, я не знаю. Ну скажіть, в мене здорова печень, в мене нема ніякого цирозу, в мене здорове серце.
Я зрячий. У мене крепкі кості. У мене здорові внутрішні органи. В мене чисті сосуди кровоносні. Ніяких тромбів немає в ім'я Ісуса. Я здоровий. І навіть якщо хтось родився з якимись фізичними вадами, ти навіть таких, Боже, сильон зцілити. Як ти зцілив Вартимея, який був сліпим, бо ти Бог. А що для тебе є неможливого? Нічого. І тому, Господь, якщо я, може, народився якимсь неповноцінним, бо мені так все життя казали люди. Господи, в ім'я Ісуса я зараз проголошую, що я повністю здоровий, я повноцінний чоловік. Мої всі органи здорові в ім'я Ісуса. Просто почніть це говорити. Проголосіть це Боже Слово. Проголосіть. Висвободіть свою віру. Спасибі тобі, Господь, спасибі тобі, спасибі тобі, наш Бог. Ти зараз на цьому місці. Ангели твої тут. І вони готові служити. Вони готові підкріпляти, допомагати. В ім'я Ісуса. Спасибі тобі, Боже, спасибі тобі. Ми приймаємо свободу. Ми приймаємо свободу. Свободу від залежності в ім'я Ісуса. Я вільний. Я вільний, я не раб гріха. Я дитя царя в ім'я Ісуса Христа. І це не я себе таким зробив. Це ти мене таким зробив, Господь. Це ти нас народив Словом Твоїм. Це ти нас спас, це ти посадив нас за Твоїм царським столом. Алілуя! Це ти нас возлюбив перший. Нам нема чим хвалитися, Боже, це все тільки дякуючи Тобі. Спасибі Тобі, Христос! Спасибі Тобі, наш Бог. Алілуя! Хай Твоє ім'я прославляється через кожного з нас. Хай кожен з нас буде бачити Твою славу в своєму житті. І хай всі, всі ми будемо прославляти Тебе, хвалитися Тобою всюду і скрізь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.